Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Вже п'ятий ювілейний українсько-польський журналістський фестиваль «Калинові мости» розпрямив свої крила і вирушив до Польщі. Ініціатори фестивалю – Рівненська обласна державна телерадіокомпанія та Українська громада Вармінсько-Мазурського воєводства Республіки Польща вирішили показати, як живуть там українці, як почуває себе Польща в рамках Євросоюзу. Учасникам фестивалю, а це теле- і радіожурналісти з усіх регіонів України, з Донецька і Львова, з Харкова і Волині, з Чернігова й Одеси і, звичайно ж, з центральних київських каналів, поставили тільки одну умову – все побачене розповісти своїм глядачам і слухачам, щоби ті з перших уст знали, як живе Європа. Тож усіх учасників з усіх областей зібрали в Рівному, посадили в один автобус і повезли в Європу. Від кордону з Україною до Ольштина, центру Вармінсько-Мазурського воєводства, де на нас уже чекала місцева українська громада, якраз на половині дороги стоїть Варшава, столиця Республіки Польща. Ну як же не заїхати? Адже приблизно кожен другий учасник фестивалю ніколи не був у Польщі, третина ніколи не були в Варшаві. Тож ідемо вклонитися старому місту, де дивовижно поєднується пам'ять предків і сучасна Європа.
Варшава стала столицею Польщі лише в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, а до тих пір столицею був Краків. Вдячні варшав'яни, а це були переважно багаті купці, адже місто лежить на торгових шляхах від Балтійського до Чорного моря, поставили королю Сигізмунду третьому Вазі, який переніс сюди столицю, величний пам'ятник. Пам'ятник височіє і досі, хоч його не раз розбивали в гарячих війнах і ворожих нашестях. Та стелу швидко відновлювали, а її уламки теж стали історичними експонатами. Європа взагалі характерна тим, що тут бережуть свою старовину. Адже хто не знає свого минулого, той не вартий і майбутнього, чи не так? А від нас минуле наше останні років триста ховали за сімома замками. Тож будемо вчитися в Європи. Ось тут довгі роки був королівський палац, а тепер історико-культурний центр із багатьма музейними, виставочними та концертними залами. А це прямо в середмісті, резиденція нинішньої польської влади. Охорона там є, але нічого схожого з Межигір'ям. Охоронці спокійно дивляться на туристів та просто перехожих, які можуть розглядати палац годинами, фотографуватися в обіймах з левом або знімати на камеру. Поряд одна з візитівок столиці – пам'ятник великому генію, польському поетові Адаму Міцкевичу. А тут площа Ринок, найстаріша частина міста. До тринадцятого століття Варшава була в основному дерев'яною, і її не раз нищили пожежі. Тож на початку чотирнадцятого тут прийняли рішення будуватися тільки з каменю. На цій площі звели свої оселі сорок найбагатших людей Варшави. Кожному виділили ділянку шириною дев'ять метрів, щоб усі вмістилися. Тому фасади тут у два-три вікна. Двох однакових будинків немає. Кожен має свої барви, свої прикраси і свої меморіальні дошки. Здавна тут жили відомі люди, відбувалися важливі події.
А в центрі площі старовинна помпа. Перший водогін тут зробили ще в шістнадцятому столітті, і людям уже не треба було бігати по воду до ріки Вісла. І це дуже допомагало тоді, коли під мурами Старої Варшави стояло вороже військо. І, звичайно ж, знаменита Сиренка – головний символ Варшави. За однією легендою, Сирена – то гарна дівчина-русалка, яка колись жила тут, у водах Вісли, завжди допомагала рибалкам і напророкувала, що на цих берегах колись постане велике місто. Інша легенда говорить, що колись король Казимір заблукав тут на полюванні і був би загинув, якби його не врятував лісник. Змученого, зраненого короля лісник привів до своєї хатини, а там у нього саме народилося двоє немовлят. На знак вдячності король дав їм імена. Хлопчика назвав Вар, а дівчинку Сава. Ну і, звичайно ж, позолотив господаря. Невдовзі біля будинку лісника виросло селище, а потім і місто, яке стали називати Варшавою. Документів про це нема, а так було чи ні, певне, знає сама Сиренка. Цього року ми просто насолоджувалися старим містом, а минулого нас ще й запросили на засідання польського сейму, по-нашому Верховної Ради. Польські депутати не відгороджуються від своїх виборців залізними ґратами, як це ще недавно було у нас. До сейму там навіть водять екскурсії з єдиною вимогою – не шуміти і не брати участі в голосуванні. Виявляється, торішній наш візит до Сейму пам'ятають і тут, зокрема депутат Сейму від Вармінсько-Мазурського воєводства, українець за походженням Мирон Сич.
Пригадую собі попередні фестивалі, вони трошки відбувались в іншій атмосфері. Але пригадую собі цей момент, коли одна з фракцій політичних до Сойму запросила пана депутата Колесніченку який привіз листа сто сорок вісім, як пригадую добре, підписів українських депутатів Верховної Ради, які домагались, щоб польський Сойм в тоді трагічній події на Волині знав як геноцид. Пригадую, як пан Колесніченко тоді в польському Соймі демонстрував свою позицію разом з деякими приятелями. І також пригадую, що я мусив йому тоді сказати. Це неможливо, щоб вожді, які досконало знають, що діється в Україні, не добачували цього, що така ситуація веде до трагічної кризи, кризи, яка спричиниться до цього, що всі будуть просити Росію, Москву, щоб Україна знову пішла в її обняття. Натомість так сталося, що народ побачив, що так бути далі не може. Це народ запротестував, ще раз підкреслюю, не проти України, але проти цьому, що твориться поганого в Україні. І тому ті події в Києві набагато відрізняються від тих, які зараз є і були на східній частині України, в основному в двох областях.
Ідея цього фестивалю народилася кілька років тому в Рівному. Рівненська державна телерадіокомпанія тоді приймала в себе всеукраїнський фестиваль «Калинові острови» і запросила на нього українських журналістів із польського Ольштина. А чому б нам не зробити спільний фестиваль, щоб українці знали, як живе Польща, а поляки, як живе Україна, подумали. Пропозицію підтримали і в Києві, і в Варшаві, і в Ольштині, і з'явилися «Калинові мости». В ході фестивалю журналісти з України знайомляться з тим, як живе Польща, як почувається тут українська громада, примусово переселена сюди шістдесят п'ять років тому в ході акції «Вісла». А українці Польщі, котрі вже в четвертому поколінні, народженому тут, ще бережуть свою мову й культуру, зможуть через нас вдихнути свіжого повітря з далекої батьківщини, почути свою живу мову, збагатитися духовно. Вже традиційно відкриття фестивалю проходить у комплексі шкіл з українською мовою навчання в містечку Гурово-Іловецькому. Цього року традиції не відмінили.
Наш малий ювілей відбувається в нелегкий для України час. І я вам дуже вдячний за те, що ви, однак, змогли приїхати, що приїхали журналісти з тих небезпечних регіонів, районів, як Донецьк, Кривий Ріг, Херсон, Харків, Одеса і центр. Треба було мати дуже багато відваги. Я знаю, що були охочі їхати з Криму, але він поки що, на жаль, окупований і такої змоги їм не дали. Так що сподіваємося, що наступного року вже приїдуть і кримські журналісти до нас з півострова, який повернеться до України.
Учасників фестивалю привітали високі гості: депутат польського сейму Мирон Сич, уповноважений Вармінсько-Мазурського воєводства в справах національних меншин Віктор Марек Лейк, віце-президент Ольштина Малгожата Богданович, голова воєводської комісії Владислав Манькот, міський секретар Гурова Іловецького Андрій Воробець. Всі тепло вітали учасників фестивалю, говорили про роль медіа в житті суспільства, бажали добра і миру Україні.
І, шановні Państwo, можна би теж сказати, що починали ми в Польщі подібний час, як і в Україні. І ви самі бачите, перш за все, які зміни прийшли в Польщі, а які мали би пройти в Україні. Є це якийсь момент зараз, де цей перший шлях, важливий шлях, який буде болючим, напевно, треба почати. Я пам'ятаю, що тоді, двадцять п'ять років тому, відставку йшли парламенти, уряди, все було дуже важко. Ну, бо то ж депутати мусили поділитись фінансами. І коли я говорив з одним з депутатів Верховної Ради три-чотири роки тому, коли мені показав, як є в Верховній Раді, то і сказав мені також одне слово. Чи ти хочеш, щоб наші депутати переголосували це, що в Польщі, і були такими депутатами, як ви в Польщі? Є це майже неможливе. І фактом є, що роль депутатів в Польщі набагато помінялась. Набагато помінялась. Говорю про депутатів Сойму Верховної Ради.
Моїм і нашим завданням є слухати перш за все людей, громадян, слухати виборців, слухати, власне, війта, бурмістра, маршала, президента міста і пробувати міняти так закони, щоб їм внизу було легше, і пам'ятати, що нікому жодна влада не є дана назавжди. І це є дуже важливо, щоб розуміти цю місію.
Proszę Państwa, to jest piąty festiwal. Przegląd y, twórczości telewizyjnej i radiowej organizowany przez tych dwóch dżentelmenów. Ale myślę, że to jest festiwal szczególny. I nie tylko bardzo nas interesuje to, co wyście przywieźli na ten festiwal, ale myślę, że także bardzo ważne będzie to, jak wy zrelacjonujecie pobyt tu na piątym festiwalu. Ale pamiętajcie o jednym, że macie w naszym społeczeństwie, w naszym państwie swoich przyjaciół.
За Україну, за ту складну ситуацію, в якій зараз вона опинилася, болить душа не тільки в нас, болить і в наших польських друзів. І вони теж, як і ми, не розуміють, як можна було до такого допускати.
Польща перейшла цей шлях, який починає йти Україна. Пригадую, вісімдесят дев'ятий рік для Польщі оцінюється як оцей рік, де практично почалась демократична, свобідна, незалежна Польща. дев'яносто перший рік практично почалась незалежна Україна. Це з Польщі мешканці їздили в Україну купувати телевізори, радіо, холодильники, не знаю, що золото, так, це само собою, то досі їздять.
Золото.
Натомість почались ті важкі зразу реформи, але треба було почати, і це направду боліло. Це тоді почалось однак велике безробіття, це тоді всі мусили зрозуміти, що десь там в колгоспі, так як тут недалеко Гурова, де працювало триста сорок осіб, зараз цю саму працю виконує п'ять осіб, і це виконує набагато краще. Це означає, що скількись там людей мусить шукати собі працю або жити в нелегких умовах. Ці нелегкі умови, це не означає, що вони є гірші, чим були двадцять п'ять років тому. Але тоді кожний жив в міру рівно так само. А зараз кожний навіть в тих важких ситуаціях має машину, має телевізор, вже не конечно з України, але десь тут з Польщі, має всякі інші умови, але не завжди стачає грошей, щоб втримати цю машину і Вивчити дітей. Але це треба було почати. Тому дуже важливо, що цей момент почався, і щойно після двадцяти п'яти років починаємо доцінювати це, що варто було почати цей шлях. Україна мусить почати цей шлях, і це є дуже важливо. Хоча це буде боліло, але якщо того не зробимо, то будемо мати такі, власне, ситуації, які зараз є.
Україні потрібні зміни. Ну, поміняти треба, думаю, майже все. Бо так справді все ще існує як в Радянському Союзі, можна так сказати. Найважніше, що люди вже сказали, що вистачить, так? Вже показали, що влада не робить так, як, як треба. Помінялося. Це, це тепер буде дуже, дуже тяжка праця, щоб, щоб дійти до рівня європейського, як, як в Польщі маємо тепер. Я скажу так, в вісімдесят дев'ятому році Польща і Україна була на, то, на тому самому рівні, а двадцять п'ять років пізніше виглядає це, ну, так, як, як видно, так? Польща трошки пішла допереду, а Україна, ну, ну, зістала ззаду, можна сказати. Скажу так, найважніше, щоб люди не боялися, що реформи, реформи не будуть такі, можна сказати, для людей такі позитивні. Реформи, ну, будуть коштували, можна сказати, і гроші, але також і люди відчують на собі, що це є щось, ну, тимчасово не так.
Добре, пане Воробець, ви так гарно говорите українською мовою. Скільки років вам було, як ви сюди приїхали?
Я тут народився.
А хто сюди приїхав?
Ну, приїхали діди мої, я вчився тут в цій школі з української мови навчання, сучасний депутат, це мій бувший директор, так що, ну, я тут в Гурові цілий час постійно живу. Тут дуже, дуже велика діаспора українська, так що ми тут собі, ну так, маємо маленьку Україну тут.
І всі бажали Україні спокою, миру і добра.
Зараз, напевно, великого миру і спокою. Хочу сказати так, що і Україна – це велика, потужна держава, не бідна держава, і гарна держава. І українці – це гарні люди, які вже мають досить цієї ситуації. Українці – це люди, які хочуть гідно жити. Українці, коли знають, що можуть гідно жити в Польщі, в Німеччині, Франції, в Америці, Канаді, чому не мали би гідно жити во власній своїй державі? І я, власне, цього перш за все бажаю, щоб і українці, і Україна були таким місцем, такими людьми, де би гордились зі своєї держави і могли показувати цю державу на цілий світ, щоб українці цілого світу могли повертатись в Україну і тішитись того. Так, це є наша прекрасна держава, з якою рахуються Всі в цілому світі.
Про гімназію та ліцей з українською мовою навчання розповідь особлива.
Сердечно вітаю вас ще раз в нашій українській школі, якій виповнюється вже сорок шість років цього року, а як окремій школі, українській школі, це є двадцять чотири роки, як ми є відлучено. Спочатку були це українські класи тільки при польській школі, а зараз це є окрема школа. Це є трошки інша система, чим в Україні. В нас тут є гімназія і ліцей. Ми називаємо комплекс шкіл з українською мовою навчання. Тобто після закінчення школи початкової, після шостого класу, в нас вчаться діти три роки в гімназії, а пізніше ще три роки в ліцеї. Також в нашій школі від цього року, з вересня, функціонує Державна музична школа. Є багато колективів, багато післяурочних занять. При школі також є асоціація, стоваришіння, яке пише проекти і організується багато-багато занять післяурочних. Скажу тільки, що в перетягу одного тижня після уроків ще є сорок чотири додаткові заняття до вибору для учнів. Це саме говорить за себе, як багато учні можуть скористати і як гарно розвиватися.
Українська школа тут дуже престижна. І не тільки тому, що в цій місцевості багато українських родин, ходять сюди і діти зі змішаних, і навіть із суто польських. Адже тут дуже високий рівень знань, один із найкращих у воєводстві. А знання української мови додає ще й додаткових балів. У Польщі та й у Європі українська мова зараз дуже потрібна, адже виникають нові підприємства, утворюються нові зв'язки, потрібні перекладачі, менеджери, фахівці різних галузей знань, котрі добре володіють українською.
В нашій школі вчилось і вчиться ще у нас навчання до кінця червня сто п'ятдесят вісім учнів. В більшості випускники нашої школи поступають в вищі учбові заклади в Польщі, але також з великою охотою продовжують своє навчання також в Україні, вибирають Львів, медицину, стоматологію чи інші напрямки. Це в більшості так виглядає, але також перед ними, перед нашими випускниками є дуже широко відкриті двері в цілий Євросоюз.
Українська мова потрібна зараз Європі?
На мою думку, дуже потрібна. Я знаю і є впевнена в цьому, що випускники нашої школи, а також в вищих учбових закладах, там, де є україністика, без проблеми мають працю. Є підприємства, які дуже охоче приймають до себе до праці, тому що в Польщі вже є багато таких підприємців, які мають фірми, які співпрацюють з Україною, але також і, напевно, якщо йде про такі політичні інші зв'язки з Україною, наша молодь працює як перекладачі.
Учні гімназії та ліцею люблять свою школу і гордяться нею.
Мене звати Роксана Баган, я є з Пініжна, тобто з Польщі. Прийшла tutaj до школи, бо хотіла вчитися української мови, пізнавати українську культуру, традиції, ну і навчати в ансамблі українських пісень, танців. Dlatego мені в школі подобається.
Коріння українське чи польське?
Так, в мене батьки українці, але на скуток акції Вісла вони, власно, tutaj.
Дякую дуже.
Мене звати Гаєва Богдана, я є з Коломиї, Україна. Прийшла тут вчитися, тому що освіта за кордоном мені ну, подобається в Польщі, і е, також школа є дуже, дуже гарна є в школі. Українська мова, українська культура, українські звичаї. Також є різні ансамблі, ансамбль пісні й танцю є «Думка», також є «Журавка», в якому ми співаємо. І мені в школі дуже подобається.
Мене звати Людмила Марусяк, я також з України, Верховина. Приїхала сюди, ну, тому що, так як Богдана вже сказала, то все ж таки краща освіта. Але саме обрала цю школу, тому що вчився мій батько тут і сказав, що це дуже чудова школа. І хотіла мати кращу освіту і якось звичніше тут в школі. Вона мені подобається тим, що тут все українське, таке рідне, відчуваєш себе так, як на Україні вдома.
А коли один зі шкільних ансамблів «Журавка» ще й заспівав для нас, не могли всидіти на місці і ми.
Тонкий голос подавала. Тонкий голос подавала. Співаночки, весело, весело, чути мої співаночки на другое село. Чути мої співаночки на другое село. Сидить Василь коло ясу, корівок годує, дай му Боже здоров'ячка, як файно цілує. Дай му Боже здоров'ячка, як файно цілує. Сидить Юра коло мура, а я коло нього. Який Юра файний хлопець, пішла би за нього. Який Юра файний хлопець, пішла би за нього. Ой, співала я, співала, зозуля кувала, коли ще мене попросили, ще вам заспівала. Коли ще мене попросили. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаків питає. Вітер дуба хитає, хитає, козаків питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти?